До стрільби готові? Готові, почати вправу.
Учні Коломийського ліцею № 8 вчаться стріляти з різних видів зброї на предметі «Захист України» у мультимедійному лазерному тирі. Анастасія Векерик, учениця 10 класу, каже, що у майбутньому хоче стати військовослужбовицею і планує вступити до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Я перейшла в групу хлопців, тому що тут більше стрільби, більше такої фізичної підготовки. Є дуже багато дівчат, які також ідуть воювати, ідуть і медиками, ідуть і снайперами, і в артилерію йдуть, у різні види військ. Мені не страшно, тому що я люблю нашу державу і я буду готова йти за неї, воювати.
Мультимедійний лазерний тир обладнали в укритті ліцею на початку навчального року. Завдяки програмному забезпеченню учні відпрацьовують вправи у змодельованих умовах полігону, тиру і міської забудови, розповідає вчитель захисту України Ігор Скидан.
Зброя – два автомата і два пістолети. Це є масогабаритні моделі по вазі і всім своїм геометричним показникам вони являються як бойова зброя, тобто людина чи учень відчуває, що він в руках має бойову зброю. Даний тир повністю безпечний, і це є значна перевага для використання його в навчальних закладах, тренування дітей. І не тільки дітей, можна здобувати навички і людям професійним, які вже знайомі з стрілецькою справою, підвищити свої навички, моделювати різні обстановки.
Зі слів Ігоря Скидана, окрім інтерактивного тиру, модернізували також клас для вивчення тактичної, вогневої й топографічної підготовки і тактичної медицини. Придбали навчальні гвинтівки й гранати. Для класу, де дівчат навчають першої домедичної підготовки, придбали тренувальні манекени для проведення серцево-легеневої реанімації та інтубації трахеї, манекен з різними типами ран, комірець для підтримки шийного відділу, шини, розповідає вчителька основ медичних знань Світлана Коженьовська.
Тренажер рани, він відображає, наскільки вона реальна є, що діти можуть повністю побачити осколкову рану, різану рану, повністю її протампонувати. Манекен, наприклад, серцево-легеневої реанімації, вони бачать, де є вектор серединка, де її зробити ту допомогу, як грудна клітка піднімається, наскільки можна її опустити. Тому що, як правило, ми прекрасно розуміємо, що кожна людина має паніку. А це дітей, наприклад, мотивує до того, щоб не панікувати.
Виконувала я оральну інтубацію трахеї. Навчались ми це робити на захисті вітчизни, основи надання першої медичної допомоги. Цей курс ми почали навчатись в 10 класі. Кожний урок у нас є практична частина заняття і теорія.
Ми на уроках медицини також навчилися робити серцево-легеневу реанімацію. Це є невідкладний комплекс вправ, які спрямовані на відновлення життєдіяльності людини. І тому ми вчимося це робити, бо всякі випадки бувають в житті, на вулиці. І слід в таких ситуаціях не розгубитися, не панікувати, а правильно і послідовно надати домедичну допомогу.
Зі слів заступника директора з навчально-виховної роботи Михайла Іванішина, ліцей номер 8 обрав військово-спортивний профіль навчання. Тож, окрім більшої кількості годин викладання предмета «Захист України», у закладі діють два гуртки – «Влучний стрілець» та підготовка операторів БПЛА. На останньому діти навчаються керувати дронами – спочатку на симуляторі, а потім керують безпілотниками.
Зараз ми запускаємо програму, в якій будемо літати. Запускаємо один гравець, вибираємо собі дрон та вибираємо карту, на якій ми будемо літати. І мені дуже подобається літати і вживу, і в симуляторі. Це як захоплення, мені це дуже подобається. І в дальнішому планую собі купити дрон, щоб теж продовжувати літати.
В окулярах ти бачиш тільки від першого лиця, що бачить дрон. І якщо щось сталося, то достатньо тяжко зорієнтуватися. А з екраном же тут набагато легше. Ти дивишся і на джойстик, у разі чого, і на екран, і на дрон. З цим розумінням можна піти і в військову справу, і медіа.
Гурток «Підготовка операторів безпілотників» відвідують 14 учнів, каже керівник Віталій Юрковський.
В нас забезпечено два комплекти навчальних дронів, також 5 робочих місць і мережа, до якої підключені всі робочі місця, і учасники можуть одночасно на одній карті навчатись у симуляторі.
Навчальні матеріали в ліцеї закупили в межах проєкту «Освітній прорив». На нього спрямували 10 мільйонів гривень з міського бюджету, каже міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Значить, 5 опорних закладів отримали по 2 мільйони і під свій профіль, під перший основний який профіль, вони отримали ці кошти. Відповідно, закуплені зараз обладнання. Наступний етап – це буде, знову ж таки, для другого профілю виділені кошти, але знову ж таки є умови. Ми знаємо, що є таке зараз хороше слово фаундрайзинг, скажімо, для другого профілю кошти отримати треба буде певну частину коштів зібрати.
Наталія Василовська, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.